Російські окупанти завдали удару по двоповерховому житловому будинку у Підгородненській громаді в передмісті Дніпра. Про це заявив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Сьогодні вночі з-під завалів дістали тіло дворічної дитини. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян зросла до 22. Серед них 5 дітей. Посадовець відзначив, що на місці влучання спалахнуло дві пожежі, однак вогнеборці приборкали полум'я. На черговий випадок терору відреагував і президент України Володимир Зеленський. Голова держави написав, цитую, «Вкотре Росія доводить, що є країною-терористом. За все скоєне проти нашої держави та людей росіяни понесуть відповідальність». Долучаємо до нашого ефіру Христину Калюшик-Пельтек, депутатку Дніпропетровської обласної ради. Пані Христино, добрий вам день.
Добрий день вам.
Дякуємо, пані Христино, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Відомі нам деталі, що, власне, сталося у передмісті Дніпра. Розповідали про це нашим глядачам. За оновлену інформацію, з чим можете ще поділитися і що маєте з оновлення безпосередньо?
Так можу поділитися, що одразу було розгорнуто пункт надання допомоги, прийому заяв від постраждалих. З 5 дітей, 2 дівчинки, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні, а 3 хлопчиків, в них тяжкий стан, вони знаходяться в лікарні. На жаль, одна дитина загибла, 2 рочки дитини. Мама дитини знаходиться також в лікарні, її життя зараз рятують. Я приношу свої співчуття родинам всіх постраждалих, особливо родині загиблої дівчинки. Це дуже страшне горе, коли помирають наші діти. Ведуться роботи. Роботи велися всю ніч, десь діставали людей з-під завалів. І вночі також була тривога. Наше ППО вночі відпрацювало, збили ще 2 крилаті ракети, одного шахеда. Не можу сказати, що в нас була після цього удару ще якась спокійна ніч. Вона продовжилася також під звуки ППО.
Пані Христино, безпосередньо людей, які постраждали, і люди, які проживали в даному двоповерховому будинку, їм надали житло, переселили в інше місце?
Їм давали допомогу, загалом ще надають допомогу, звичайно, що місцеві люди небайдужі. Люди переїжджають до своїх знайомих, надається і допомога від міста. Це Підгороднє, це поруч з Дніпром. Мер Дніпра Борис Філатов також заявив, що буде надаватися допомога і також від Дніпра. Тому займаються, цим займаються.
Будинок, в який влучили, знищений повністю?
Ну, там не можна сказати, що щось залишилось, окрім стін та купи мотлуху. Там ракета влучила, поруч два будинки стояли і майже повністю зруйновані обидва будинки. Тобто не можна сказати, що якась частина будинку буде придатна до житла.
А як в такому випадку буде діяти обласна рада, представником якої ви є, місцева рада, будуть компенсувати людям, будуть надавати житло? Чи це абсолютно покладається на людей, власне, які постраждали?
В нас спеціальна комісія. Ми допомагаємо. Ще на початку року було спеціальний фонд, який надає допомогу і постраждалим, і з житлом є програма, державна програма. На жаль, для тих родин, де є загиблі, там є окрема допомога і спеціальний фонд, який допомагає саме при цих руйнуваннях для ремонту або ж для якоїсь зрозумілої подальшої роботи саме з тими будинками, які повністю зруйновані. Але я хочу додати, що є державна програма, яка займається саме з тим, коли житло повністю зруйноване.
Це довго займає по часу? Наприклад, люди втрачають житло. Я розумію, що там певний період часу вони можуть пожити у своїх родичів. А далі як? Ось якщо у вас, наприклад, є ось з цього приводу якась інформація, або як приклад, що вже спрацювало, от ви зазначаєте про державну програму.
Це займає час. Так, звичайно, що це займає час. По-перше, це займає час саме на те, щоб зібрати документи. Окрім того, не завжди є документи у всіх постраждалих на свої будинки, квартири. Ми в цей час стикнулися з такою проблемою, що люди не завжди проходять процес приватизації. І були такі випадки, коли квартири видавалися ще давно, і на бабусю, на дідуся, і там потім жили діти, вже в цих дітей інші діти. Тому, звичайно, що це все залежить також від моменту збору документів. Тому це займає певний час.
Пані Христино, також хочу вас поточнити та запитати, яка ситуація, зокрема, у Дніпрі із бомбосховищами. Пам'ятаємо останній випадок, коли біля бомбосховища загинули люди. В Києві безпосередньо проводять огляди бомбосховищ, на якому рівні, які відкриті, які працюють, які ні, які придатні для того, аби там могли знаходитись люди, які ні. Яка ситуація у Дніпрі і чи проводите якісь профілактичні роботи?
Проводяться профілактичні роботи. На жаль, київський випадок, він став такою точкою, піковою точкою. Звичайно, що проводяться роботи, перевіряють. Також мером міста Дніпра, обласного центру, було надано розпорядження щодо перевірки місць бомбосховищ в самому місті. На місцях громадських зупинок розташовані бетонні укриття. Я не можу сказати, що всі придатні, тому що це звичайна робота, це робота адміністрації і різні випадки є. Скажу, що дуже допомагають, звичайно, бізнес, якому зараз нелегко, особливо той, що знаходиться в підвальних приміщеннях. Коли в мене були випадки, що потрібно було сховатися у бомбосховище, я жодного разу не зустрілася з тим, щоб хтось із власників саме бізнесу не пускав. Щодо бомбосховищ, які зачинені, ну, не знаю. От скажу чесно, що в мене такого, особисто в мене такого не було. Але з практики я розумію, що не завжди можуть вони бути відкриті, не завжди вони знаходяться у задовільному стані.
Дякуємо вам. Усі працюємо на перемогу. Христина Калюшик-Пельтек, депутатка Дніпропетровської обласної ради, була з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.